Покажіть щось на Мерседес. А на який саме? Покажемо два самих популярних на старші і молодші Мерседеси. Модельні магнітоли на зіркові автомобілі. Погнали дивитись. Перший варіант на двісті одинадцять, а також на багато моделей цих років. Такі магнітоли ставляться в рідні місця, зберігаються кнопки та крутилки, а також весь штатний функціонал. І в них сенсорні яскраві екрани з усім сучасним функціоналом. Навігація, CarPlay, YouTube, що ще треба. По ціні такі стартують від восьми тисяч гривень. На новіші Мерседеси є ось такі великі мультимедіа. G L S, G L E, Єшки, Цешки та інші. Вони бувають менше розміром, без рамки, але схожі між собою. Великі, яскраві, як в найновіших мерсах, тут топовий функціонал. Зберігається штатне меню і можна під'єднувати камери триста шістдесят. А переглядати YouTube тут взагалі топчик. По ціні такі екрани стартують від двадцяти тисяч гривень. Маємо такі пристрої на будь-які моделі авто для підбору по шинам. Встановлюємо їх по всій Україні та Європі. Звертайтесь.